Друзі, ви як завжди на каналі Копачі Збирачі, найкращий канал по копу. Е, йдемо, йдемо до Серіка, вже перша знахідка в нього є. Виїхали ми ось на це поле. Поле те, що, я не знаю, ви вже бачили це відео чи не бачили, що ми приїжджали по чорним е, накінечникам копати. Чи Київська Русь, чи татари, хто його знає, якщо чесно, тому що це мій другий виїзд по чорним накам. Я в них зовсім не розумію, ну дуже-дуже цікаво. Так що підписуємось на канал, ставимо лайки, коментуємо і дивимось, дивимось. Серіка, перший сигнал. А ну показуй, проведи прибором, приладом, як буде дзвонити. Чи ти? Гляньте. А, так він верховий, мабуть, був, да? Угу. Тому що сухий. І є перший, перший, перший нак. Перший, круто вообще, бомбезно. Танюхи ждай, хай вона понюхала, то вона не, не розуміє як. <laughs> Круто, круто. Серік, молодець. Тобі в прошлий раз менше повезло, а цей раз, бачиш, тільки зайшов і вже єсть. Ладно, друзі, ходимо, не затягаємо время, ходимо. А ось іду вже до Танюхи. Друзі, десять хвилин як копаємо, десять хвилин. І вона каже, що вона щось теж знайшла. В неї також буде сьогодні перший коп по чорним сигналам. То вона не зовсім розуміє, що копати. Та й, в принципі, ми, так, ми також, ми не так часто на це виїжджаємо. То щось є вже. Цвітний сигнал був?
Ну, да.
Де? Ого, друзі, ви подивіться! Нічого себе, каже, ну да. Гляньте, п'ятипала фібула. Це пеньки в нас, чи хто це? Нічого себе. Крутезна яка фібула. Танюха, ти поки делаєш наш коп. <laughs> Тільки приїхали, ви тільки подивіться на цю фібулу. Ну це просто жир. Якщо так буде продовжуватися, то ми сьогодні нариємо всього кучу. Та, вона на всю хабарницю.
Да.
Ні, ну я поздравляю тебе.
Скажи.
Молодець. Ти вже знаходила такі?
Не.
Ну, це перша твоя.
Перва.
Надіємося, що не остання. А ось і мій на сьогодні перший. Гляньте, як дзвонив. Мінус десять, мінус дев'ять, мінус десять. Гляньте. Перший мій чорний накінечник вісті стріли. Ну круто, ходимо. Дуже-дуже хочеться викопати там срезень, чи як він називається, великий. Дуже хочеться. Ну поки, поки так. Ой, ще мені один красень попався. Ви тільки подивіться, ще навіть не витягував. Тільки побачив, що похоже, схоже на нак. Воно таке є. А, зараз будемо з вами Витягувати його з грудочки. Да, гляньте. Оце красень. Вообще круто. Якщо б нам це місце не підсказали, ми б ніколи його в житті б не знайшли, тому що ніколи я не, ніколи не копав чорні сигнали. Ось такий попався ще один нак. Крутезний просто. Ух. Да, тепер будемо приїжджати сюди частіше. Ходимо. А Сірік сьогодні розійшовся. Ну, я думаю, <laughs> ми Танюху вже сьогодні не переплюнемо. Із її фібулою. Но все одно зараз подивимося, що тут Сірік знайшов. Ви ж знаєте, йому завжди щастить. Він в чистому полі щось може знайти таке, що чи з дому принести, хто знає.
<laughs> Да, особенно с дому.
Ой, хорош. Гляньте, який великий. Великий. Міні-коп'є. Ні, ну круто. Це не ти його зігнув лопатою?
Не, не.
Круто, круто. Це вже другий у тебе?
Да.
Хорошо, у мене теж два.
М.
Цього підняв з глибини. Гляньте, яка яма була. Штик, мабуть. І гляньте, десь я побачив. А, ось де. Побачив. Похоже, або цвях, або нак. Да, друзі. <laughs> Це нак попався. І більш-менш в доброму, гарному стані. Гляньте, який та крутезний, просто, просто круть. Чітко забираємо і погнали. Друзі, не знаю, може буде відео дуже однообразним, но мені подобається їх копати. І ви пишіть, ви такі копали? Що за період, що це взагалі? Я ж кажу, я думаю, що або Київська Русь, ну, або ж татари. Хто знає, чиясь була стоянка, або якась була битва. Фух, круто вообще, просто жир. Да, сьогодні ми накопаємо. Серик опять зве. Каже, що єсть, єсть. Так що, я думаю, сьогодні буде відео просто пушечне, крутезне. Що ти там, довольний? Ха-ха. Єсть. Надіюсь, такий е, хоча б як коп'є. Чи більше. А ну, да, і під горкою тут попадаються. Де?
Он.
Де? Нічого себе, та ти сьогодні тільки по, круп... по крупнячку, друзі, гляньте. Він міні-коп'я копає. Сюди он держак і погнали. Нічого себе. Да. Гарно. Ти такі прям копаєш, що. Це я мелкий сьогодні тільки.
Скільки вже?
Ти не знаєш, так чотири чи п'ять. А ну, що там ще є?
Конечно, видно, бачу.
Ага, таких багато тут. У мене вже півсумки накопав.
Ну. Гляньте, золоту пулю викопав. Тоже накінечник. А, і ось. Це прям, хто знає, зуби чи ще що?
Да. Ось срезень, диви, який без цього.
Де?
Ось.
Оце?
Да.
А, да, був колись, аби не згнив. Мені так нормально, то і ось, і ось. Та гляньте, скільки чорних понакопав ноків. Круто. Нічого, ми ще трошки пройдемось. Вон гляньте, аж де Танюха ходить.
Неуловимый Джо.
Да. У мене зума не хвата. Е, ходить аж хто зна де, там горбось і були скіфи. Пішли, пішла вона на скіфів. Ну ми трошки ще тут покрутимося, то теж сходимо, перевіримо, що там по скіфам буде. Може, ще й металопластики покопаємо. І тут неподалік ще й черняхи були. Так що у нас сьогодні за планом чорні наки, металопластика, а потім ще й пединаруку викопати. Дуже хотілося б. <laughs> Ладно, ходимо. Друзі, чуєте, який вітер дує? Це значить, що я перейшов на скіфів. Да, перейшов на скіфів, не знаю чому, але вони селились завжди, де дуже великий вітер. Чому так, хто знає, тому що скільки поселень ми не були, і завжди везде ходиш отак тихо, хорошо, а вони або на якомусь горбу були, або на такому, що продувалися вообще просто жесть. Ну, і в мене був перший сигнальчик і перша цвітна знахідка на сьогодні, гляньте. Трьохлопасний скіфський нак попався мені. Крутезний просто. Ну, металопластика сьогодні теж є. Круто. Да, таке вірно нам сказали. Були ранні скіфи. Дивіться, які великі наконечники попадаються. Вісті стріли. Ранні, тому що якщо більш пізні, тут це бронзові, то вже е, якась там якийсь сплав другий хуже дзвонять, і вони маленькі, там сімочка, і всі. А тут гляньте, які величезні ноки. Просто бомба. Ходимо. Друзі, це не коп, а мрія якась просто. Я не знаю. Ну просто я ще один нак знайшов, вже вам його не показував. Думаю, буду несколько не знаходити, то буду показувати. Е, потім, зараз тільки що ще один, у мене ще більший нак, той, що, ну, стоїть показати. Вообще просто, я не знаю. Ну, я так ще, мабуть, ніколи в житті не копав по накінечникам, по такому всій двіжухи по старині. Отакий просто жирний лайкосик і дивимося накінечник. Дивіться, друзі, знайшов я ще ось один, той, що я вам казав, не показував. Ось такий теж трьохлопасний. І бачите, всі трьохлопасні. І ось у мене в грудочці отут, я вже побачив, був теж нак. Гляньте, який великий. Просто величезний він.
Оце да. І гострий який. Таке хоч сейчас можна когось ще застрелити, встрелити. Гляньте. Уху-ху-ху-ху. Крутезний просто нак. Це просто жир. Гляньте, який бомбезний. Оце да. Чорні, звісно, теж круті. Но ці в такому стані, така патіна, вообще просто жир. Ходим. Ну що, друзі, трошки притих вітер, і я знайшов сигнал, схожий на нак. Попробуємо викопати його з вами. Гляньте, який сигнал. Схожий, може бути і проволока, може бути все, ну, дуже він схожий. Як тут дзвонять наки. Єсть, викопав. А, я вже бачу, друзі, гляньте. Був, був нак, тільки надломаний. Тоже був двохлопасний, головне зацеп єсть, а тут odламалось. Ну нічого. Нічого, теж знахідка, теж сторона. Забираємо хабарницю, вже повна хабарниця наків. Круто. Ходимо. Подумав, що мені проволоки кусок випав, гляньте. Ви тільки подивіться на цю красу. Мені попалась проколочка. Гляньте, з якимись узорами вона. В такій зеленій патіні, просто бомбезній. Погнута, жалко, що плугами за скільки років її погнуло. Ну вона ціленька, ціленька. Головне, що тут ось гляньте, якісь узори є. Все круто, проколочка чи голка. Фу, клас. Крутезна знахідка вообще просто. Ой, я думаю, буде ще один нак. Гляньте. двадцять два, двадцять чотири. Тут з двох одне, або проволока, або нак. Якщо я не помиляюсь, я вже побачив проволоку. Да, це проволока. Друзі, підійшов до Серіка. Уже скоро будемо їхати. І поки з ним стояли, балакали, ось він от, отходить метр, і в нього, гляньте, сімочка випадає. Сімочка. Єсть. Гляньте, яка.
Дивіка.
Да, вообще просто крутезна. Цілесенька така. І гостра. Комусь можна зараз засадити. Гарно. Чого ж ні? Угу. Друзі, хто знає де, та нюхать знахідки знаходить. На Носківському, Черняховському і так далі полі. В неї попадаються. Гляньте, яку вона яму розрила. Яма просто, просто жесть яка. В неї попадаються монетки. Гляньте, ще рубль вискочив. Радянський.
п'ятдесят який?
шістдесят п'ятий.
п'ятдесят п'ятий чи шістдесят п'ятий? шістдесят п'ятий, да. тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. Ще мало того, вона ще й масона лупанула, гляньте якого. П'ятачок. Біля машини зараз помиємо, побачимо. П'ятачок. Да. У мене жодної монетки сьогодні. Молодець, я ж казав, що ти зробиш сьогодні коп. Ну, мабуть, наостанок попався такий нак. Гляньте, ще одненький. Повна хабарниця наків. У мене ще такого не було. Круто. Ось уже підходимо до машини, будемо збиратися, тому що вже находились, накопались чорних сигналів. Так, да, круто. Ходить по ка ер і по всьому, но накопується дуже швидко і не хочеться вже нічого. Ось такий попався нак, і йдемо до машини зробити обзорчик. Друзі, а ось ми і откопалися. Сьогодні коп у нас вообще просто бомбезний. Танюха зробила наш сьогодні коп з п'ятипалої з цією фібулою. Сьогодні у нас були і желізні наконечники, і скіфи, і п'ятипалі фібули. Це хто у нас пеньки.
Пеньки.
До динариків трошки не дійшли, вже немає сил, підійшли до машини, хватить, накопалися, знахідок море, вообще просто класно. Що тут ще скажеш? Так що ставимо лайк, підписуємось на канал і робимо обзор знахідок. І поїхали по знахідкам. Гляньте, лопати просто заложені всі. Єсть все в нас. Так, мої знахідки дев'ятисотий Equinox. Попалась мені проколка. Ось така, я, в принципі, її показував, бомбезна. Потім раз, два, три, чотири з половиною желізні наки. Потім раз, два, три, чотири, п'ять, шість, можна сказати, сім е, скіфських наків. Потім ось якась така попалась. Подумав, що динарик била вообще так високо, класно. І ключ від трактора. По Серіка знахідках. Ого, та в нього тут, як завжди, всього куча. Вон ще в нас трошки хламу валяється желізного. Теж позабираємо, собираємо з полів. І в Серіка раз, два, три, чотири, п'ять, шість желізних наків. Потім три скіфських. Ось гляньте, яка малесенька сімочка теж попалась. Ну ця вообще ось бомбезна така. Гостра вообще я не можу.
Угу.
Клас. Е, що це?
Царьок.
Царьок якийсь.
Царьок.
Радянщина копієчка. І раніше, далі кованінка якась. Ага, і ось ще щось таке.
Це теж на зольнику знайшов.
Щось таке цікаве, гляньте, в патіні. Прикольно. І золота пуля. І в Танюхи знахідки. Ну, Танюха сьогодні зробила весь коп зразу своєю же ж фібулкою. Гляньте, просто шикарна фібула. Аби тут ще ця сторона була без втрат, було б вообще просто бомбезно. Гляньте, пеньківська фібула, п'ятипала. І я таку, я ж кажу, я бачу, як мені тільки Серік показував і все.
Потім е, рубль попався, п'ять копійок масони попались. Ну, як завжди, вони трошки підушатані, ну, провидняється орел, може щось, щось і буде. І ось іще якась не наша монетка, гляньте, з короною. Я думаю, що це німці, тому що гляньте, як з'їдена. Як не рейхсфенінги, якісь так ще щось. Ну, ось такі монетки попались. Де вона їх тут познаходила, ну вони, бачите, є. Кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей.